Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Як я показував, придбав маточку острівну, закортіло пораньше вивести дочок, зробив прививку, пройшло шість днів, чіпляю бігуді, таку бронь, що коли матка перша вилупиться, щоб не порозрізала всі інші. Ось такі маточники, досить непогані, рівненькі, гарні. О, ще один лишився. Декілька маточників вибракував, а в загальному то всі, всі файні. Якось так.
А що ти з ними будеш робити, як вони всі повилазять?
Буду робити відводки.
А не пізно?
Пізно. Пізно, але спробуємо. Все залежить від медоносів.
Як бачите, бджілки спокійні, матки немає, не кусаються, без маски працюють.
Все залежить від медоносів. Так. два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, вісім, двадцять.
От маток, ой-ой-ой.
Так, ще подивлюсь ці рамочки. В природі багато взятку, багато золотарника, багато вересу, ще різних лісових рослин, болотних. Тобто взяток іде гарний, на вазі кожного дня більше як плюс кілограм.
То кілограм нектару чи кілограм меду?
Та я там знаю. Вони його вивітрюють, я дивлюсь по вечорах і, і вагу зміщую на кілограмі трошки більше. А як бджола показує, що є взяток.
Танцює.
Да. Гарний принос нектару. А, дивись, що стільки є у нас. Якщо буде погода, ще буде гарний обліт тих маток. Трутні є багато на, на крайніх рамках. Та якось так. Добре, закриваю. Дивіться, друзі, у мене нуклеусів немає. І якщо, до, до прикладу, зараз ті нуклеуси заселяти, це буде непрактично. Чекай, звідти. Паузу. Дивіться, друзі, нуклеусів у мене немає. І якщо нуклеуси там заселяти, це вже, це вже пізно. І недоречно, то я планую в деяких сім'ях, яких буду міняти матку. Дивіться, один корпус двісті тридцятий, другий корпус двісті тридцятий. Матка сіє в цьому корпусі, сіє в цьому корпусі наставки. Я просто цей корпус знімаю, матку зганяю на низ. Наставки опускаю на перший корпус, а цей корпус піднімаю вгору, переділюю е, під кришником переділюю. І цей льоток обертаю в іншу сторону, з другу сторону вулика. І цей роз-, ну, льотна бджола з цього корпусу злітає сюди назад в сім'ю в льоток. А це як то у нас йде зверху, як то відводок. Весь розплод, який вилуплюється, приймає, елітна бджола злітає в вулик назад, приймає маточку, ну, яка вийшла неплідку, облітується з тієї сторони. Потім я, матка, якщо починає сіяти, гарно прийнята, я беру стару маточку, забираю і об'єдную цю сім'ю, і в нас вже є в сім'ї нова матка. Ось такий метод, як зробити, да, заморочливий метод, але хочеться декілька сімей зробити, ну, поміняти старі маточки і дочок протестувати на наступний сезон з цієї острівної маточки. Якось так. Тож, друзі, всім успіху, всім пока. Будемо ще робити відводки.